Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дріжджовий рулет з маком та вишнями. Я буду використовувати готову магазинну макову начинку, але ви можете приготувати її самостійно. У мене на каналі є рецепт дуже класної смачної макової начинки. Посилання залишу вам в інфобоксі. Ну і там же ви, як завжди, знайдете весь список інгредієнтів для нашого сьогоднішнього рецепту. Давайте починати готувати. Як завжди, я готую своє улюблене дріжджове тісто. Тут у мене столова ложка борошна та столова ложка цукру. І потрібно додати кип'яток. Тільки-тільки закипів чайник, відміряю потрібну кількість води. Заливаю сюди в миску та швиденько перемішую. І залишаю хвилиночок на три-п'ять при кімнатній температурі. Взагалі ви можете готувати, звісно, будь-яке дріжджове тісто, яке ви звикли готувати, яке у вас завжди виходить. Через три хвилинки додаю сюди кефір. У мене домашній, можна брати будь-яку жирність. Якщо у вас немає кефіру, можна брати ряженку, йогурт або молоко. Додаю дріжджі. Також на цьому етапі можна додати цедру апельсину або цедру лимону також можна використовувати. Перемішую та даю дріжджам активуватись. Тобто залишаю ще хвилинок на п'ять при кімнатній температурі. Маса ця ще тепла, тому дріжджі зараз швиденько почнуть працювати. Пройшло хвилин сім, подивіться, яка пухната маса виходить. Тепер додаємо сюди решту інгредієнтів. Трішки солі, сода, цукор, яйце, яке я попередньо трішки збовтала. Все це потрібно перемішати. Залишилось додати олію та борошно. Борошно необхідно просіювати. Борошно просіюю частинами. Взагалі це дуже зручний рецепт тіста. Залежно від того, що я з нього планую випікати, я регулюю кількість борошна. Якщо мені потрібно більш туге тісто, то, звісно, додаю трішки більше борошна. Якщо готую якісь звичайні булочки чи пиріжочки, то борошна додаю менше. Олію зазвичай додаю самою останньою, коли вже тісто стає більш густе, і буду замішувати руками. Додаю олію потроху і замішую. Тісто має вийти в нас гладеньке, однорідне, не рідке, наскільки ви вже могли зрозуміти. Можна потроху додавати олію поки вона вся не вмішається в тісто. Також домішую рештки борошна. Загалом тісто замішувати потрібно хвилин десять-п'ятнадцять. Поступово воно стає більш гладеньким, відстає від пальців і збирається в один однорідний шар. Подивіться, яке виходить тісто. Воно майже не липне до рук. Збираю його в колобочок і потрібно поставити в тепле місце приблизно на годинку-півтори. Миску, як завжди, ми накриваємо або чистим рушником, або харчовою плівкою. Потрібно дочекатися, щоб тісто добре підійшло. В якості начинки у мене буде ось така макова начинка та розморожені вишні. Ця макова начинка насправді виявилась доволі смачною. Я вперше просто купую магазин, ну, раніше завжди готувала сама. В складі є родзинки та цедра апельсину, і вона дійсно дуже смачна, мені сподобалась. Вперше купила і, чесно кажучи, дуже задоволена. Чекаємо, поки підійде наше тісто. Тісто підійшло, подивіться, як гарненько воно виглядає. Подивіться, яке м'якесеньке. Для зручності краще за все розділити тісто на дві частини. Мені здається, так зручніше буде розкачувати. І потрібно розкачати тісто товщиною приблизно пів сантиметра. Ось так доволі тонко я розкатала тісто. Зараз викладаємо сюди макову начинку. З приводу начинки, звісно, все на ваш смак. Я люблю, щоб начинки було багато, тому додаю якомога більше, але ж так, звісно, щоб не порвалось тісто, коли будемо загортати рулет. Та додаю трішки вишень. Все на ваш смак. От хочете більше, додавайте, звісно, більше, як вам подобається. І загортаємо тісто в рулет. Обов'язково добренько приминаємо, щоб виходили лишки повітря із середини. Виходить ось такий у нас рулет. Зараз його треба перетягти на пергамент. Можна просто ось таким чином зробити, підкласти лист пергаменту та перетягуємо ось так наш рулетик. І переношу на противень. І так само формуємо другий рулет з другого шматка тіста. Зараз змащую рулети з бовтаним яйцем Та залишаю при кімнатній температурі хвилин на сорок-п'ятдесят. Коли рулети постояли, я ще раз змащую їх залишками збовтаного яйця. Також я додаю зверху ще мигдалеві пелюстки. У нас в начинці є вишня, і мені здається, що мигдалеві пелюстки з вишнею дуже один одному підходять. Духовка в мене зараз розігрівається. Температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів і випікаємо приблизно тридцять-сорок хвилин. Треба дочекатись, щоб колір наших рулетів став насичено коричневим, щоб вони добренько підсмажились. Я думаю, ви помітите, коли вони будуть готові. Головне, не відкривайте туди-сюди дверці духовки, нехай собі спокійнісінько випікаються, не треба їх е, турбувати. Виходять ароматні, класнючі, м'якенькі рулетики. Один з них все ж таки тріснув, але нічого страшного. І мені здається, було б непогано змастити їх зверху медом. Я думаю, що мед і мак просто створені один для одного, вони просто ідеально підходять, і мед зробить наші рулети ще більш солодшими. Зовсім трішечки, багато не потрібно, але ось так зверху змастити буде дуже-дуже класно. Нехай рулети трішки постоять при кімнатній температурі і потім будемо розрізати. Не знаю, як ви, а я просто обожнюю випічку з маком, а коли це ще і з вишнями, або, знаєте, можна додавати ще туди замість вишень сливове варення, це буде також дуже-дуже смачно. Тож пробуйте, готуйте, насолоджуйтесь. Сподіваюсь, вам сподобається такий варіант макової випічки. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та на мій інстаграм, буду вас там чекати. До нових зустрічей!